На сьогоднішній день плата за комунальні послуги складає левову частку від заробітків пересічних українців. Субсидія, економне використання енергоресурсів, перехід на альтернативні види палива – це ті шляхи вирішення, що знаходять самі мешканці. А про роботу, що проводиться керівництвом міста з поліпшення цієї ситуації, розповість міський голова.
Артем Юрійович, нещодавно ви зустрілися з інвесторами, які приїхали до нас зі Швеції. Скажіть, що це була за зустріч та до чого ви домовились?
Ну, ви знаєте, мені в першу чергу було дуже приємно поспілкуватися зі шведськими друзями. Ви знаєте, що так історично склалося, що українці, справжні українці, мали завжди за союзників шведів, і шведи мали нас також за союзників. Дуже цікаво ми поговорили про історію, звичайно, але все ж таки основне питання у нас була це економіка, інфраструктура нашого міста. Ми домовилися про те, що вони найближчим часом проводять аналіз всієї нашої системи опалення всього міста, всіх наших котелень. Вони розробляють детальний план модернізації її. Ну і як в результаті вони потім будуть готові запропонувати нам також кошти, власні кошти для того, щоб ми могли модернізувати нашу систему. Тобто вони готові виступити в якості інвесторів в нашу систему опалення міста.
Коли вдасться реалізувати заплановане?
Ну, я думаю, що протягом літа ми будемо працювати над цим. Десь якусь частину, я думаю, що протягом літа ми все ж таки виконаємо і зробимо. Це, до речі, дасть суттєвий поштовх до економії енергоносія. І одне з основних завдань, звичайно, окрім енергоефективності, це економія на опаленні, тобто економія коштів, які люди сплачують за опалення в своїх домівках. Це можна досягнути тільки в результаті модернізації самої системи опалення. Так, щоб людям, людям було зрозуміло, то наша теплопостачальна організація, теплогенеруюча організація «Теплогарант», вона практично є одною з основних в нашому місті, вона є, на жаль, зараз збитковою. Хоча логіка яка? Нібито і тариф високий, і газ, і все. Суть вся полягає в тому, що ми, по-перше, опалюємо ґрунт, ну і по-друге, що котли стоять, які не те, що там років двадцять назад повинні були бути замінені, а ну, взагалі їх експлуатувати не можна. І коефіцієнт корисної дії там навіть немає п'ятдесяти відсотків. Тобто це просто ми викидаємо газ в повітря. Ну, власне, ціле літо будемо працювати над тим, щоб модернізуватися.
Скажіть, а чи не планується покращення системи водопостачання у місті?
Ну, першочерговим завданням для нас є, звичайно, локалізація тих проблем, які в нас вже зараз є. Це, зокрема, селище ка ве ер зе. Ми хочемо попрацювати цього літа над тими трубами, які постійно рвуться, хочемо їх замінити, поставити додаткову автоматику, щоб зменшити тиск в трубах тих на приватному секторі, щоб не було такого високого тиску, труби не рвались. Ну і, звичайно, найголовніше питання в нас – це заміна труби, високого тиску, яка йде з боку молочного заводу. Всі, я думаю, бачили ці два місточки наші, і там між ними йде труба над річкою. Так оця труба вже зношена років як десять назад, і вона повністю, ну, практично в латках. І там десь орієнтовно десь метрів вісімсот до кілометра треба її замінити. Зараз відшукуємо ресурси, де можна, щоб їх залучити, щоб відремонтувати цю трубу. Це якби з основних завдань. Обов'язково хочу, до речі, сказати всім мешканцям Конотопу, що ті е, водозабірні колонки, які у нас зараз існують в місті, вони будуть збережені, ніхто їх закривати не буде, принаймні я цього не допущу, це точно. Е, ті, що зараз е, знаходяться в несправному стані, за зверненнями громадян, якщо будуть звернення, люди будуть просити їх відновити, ми також будемо їх відновлювати. Ну і, звичайно, що будемо поступово замінювати задвижки і вентиля на системах водопостачання, а також теплопостачання, тому що є така проблема в місті, що коли треба замінити кран в квартирі, треба бігти десь там ледь не на водокачку і там відключати всю воду в половині міста. Також над цим працюємо. Зокрема, от я нещодавно з начальником управління житлово-комунального господарства паном Павлюченка і з начальником водоканалу паном Колєсніковим ми були на одній з виставок з водопостачання в містах. І ми дізналися дуже багато чого корисного, поспілкувалися також з інвесторами, також іноземними, спробували перейняти досвід, зокрема, Німеччини. Ну, до речі, хочу зауважити, що в Німеччині вода коштує стільки ж само, скільки і в Україні куб води. Ну, грубо кажучи, чотири гривні, вісім гривень з водовідведенням, умовно кажучи, на наші гроші. Так само от в Німеччині, хоча зарплати в них там по дві, три, п'ять і сім тисяч євро середні. А в Польщі вода коштує в п'ять разів дорожче, ніж у нас. Польща також має певні проблеми з водопостачанням, з самими водоканалами. Ось, тому ми так трошечки досвіду польського і, звичайно, дивилися так на німців, як вони свого часу побороли цю проблему, яка існує у нас. Я сподіваюся, що поступово, звичайно, можливо, не за одне літо, не за один рік, але поступово ми будемо виводити нашу систему водопостачання в місті на належний рівень, щоб надавати якісні послуги нашій громаді.
Останнім часом містяни неодноразово звертали увагу на те, що серед білого дня світять вуличні ліхтарі. Як пояснили нам у відділі житлово-комунального господарства міста, це проводиться перевірка системи освітлення міста, виявляються та ремонтуються несправності мережі. А як ця система запрацює після ремонту, нам також розповів очільник міста.
Ми активно працюємо над відновленням і вдосконаленням системи освітлення міста Конотоп. Я думаю, мешканці помітили це. І е, є, звичайно, ще багато невирішених питань, але воно все в процесі. В процесі, я сподіваюся, що за кілька місяців, ну, якщо і буде десь ліхтарик не світитися, це то тільки виключно за того, що нещодавно перегоріла лампочка. Тільки за цього. Е, є кілька вулиць, які у нас зараз першочергово стоять на е, черзі освітлення і вдосконалення системи освітлення. Одна з них, до речі, знаходиться на селищі ка ве зе. Також хочу сказати, що я спілкувався з депутатами обласної ради, свободівцями, які були обрані від міста Конотоп до обласної ради Сумської. Вони, після того, як їм буде затверджений їхній бюджет, кошторис на область, вони Левову частку своїх депутатських коштів хочуть, мають бажання витратити на місто Конотоп саме на модернізацію системи освітлення. Модернізація системи освітлення полягає в тому, що будуть встановлені нові ліхтарі світлодіодні, які споживають до семи разів менше електрики, але ефективність у них така сама або навіть і більше. Тобто ми фактично за рахунок того, що нам пообіцяли допомогти депутати свободівці обласної ради, будемо мати суттєву економію на системі електроосвітлення нашого міста. Більше того, там, де будуть встановлені ліхтарі сучасні, світлодіодні, там освітлення буде працювати з вечора, як тільки починають сутінки, до ранку. Тобто освітлення не буде вимикатися. Ми вимикаємо освітлення зараз тільки тому, що стоять не енергоефективні лампи, які розжарювання, які, ну, споживають дуже багато електрики. Якщо будуть стояти світлодіоди, то цілу ніч буде працювати освітлення. Буде комфортно, якісно жити в нашому місті.
Днями відбулося чергове засідання комісії з питань розвитку та функціонування державної мови в місті, у ході якого були розглянуті наступні питання. Результати проведення культурно-просвітницьких проєктів, присвячених Міжнародному дню рідної мови, реалізація закону України про засади державної мовної політики в музеях міста, організація та проведення заходів, присвячених Шевченківським дням. У результаті обговорення було визначено основні завдання, що мають бути вирішені найближчим часом, а це можливість залучення до культурно-просвітницької роботи студентської молоді міста, вивчення питання щодо можливості організації роботи громадського мовно-літературного гуртка для дорослих, моніторинг діяльності сфери обслуговування та споживчого ринку міста з питання дотримання закону України про засади державної мовної політики.
В Центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відбулося відкриття виставки художніх робіт, які відображають трагічні події, які, на жаль, мали місце в житті багатьох наших співвітчизників. Це виставка присвячена афганській війні. Написав ці роботи художник, учасник бойових дій на території Афганістану Юрій Борщ.
Я хочу поблагодарить, во-первых, всех, кто пришел на эту выставку, и сказать большущее-большущее спасибо людям, которые организовали эту выставку. Это наша, как говорится, наша вот именно афганская, наших вот этих ребят история, понимаете? Вот когда они пришли, сейчас посмотрели, я многих спрашиваю, ну нашел свое место? Нашел место, где ты был? Потому что это весь, весь, вся территория Афганистана здесь нарисована. Обратите внимание на эту выставку. И как мне сказал один человек, наш конотопчанин, женщина одна, говорит, как, с каким добром и с какой она, какая она добрая выставка. Ведь здесь нету Такого большой войны, там нету такой, что там это ужасающих, страшно этих афганцев, допустим, и тому подобное. Вот вы обратите, как с каким добром, с каким желанием описаны эти горы.
Художник – це з великої букви. Це настоящий художник. Що він бачив, те й понарисовував. Це все правда.
Картины чудові. Это, что он видел, то и рисовал. Это мастерство человека. Не каждый это, это сможет нарисовать.
Оскільки його зараз нема на відкритті виставки, то хотіла б у вас запитати, як у його товариша, що ви можете сказати про цю людину?
Ну, это людина, с которой можно идти в разведку.
Коли ви були на території Афганістану, я так розумію, ви разом з ним там були, він там малював?
Було, було й там. Ну, не так успішно, як тут. Тут у його є і время, і вспомнить, і нарисувати. А там не завжди були такі можливості. Там було не до рисування.
Чергову благодійну посилку з зону АТО відправили волонтерський клуб «Бджілка».
Сьогодні в нас відразу декілька відправок в Луганську і Донецьку область.
Допомогу бійцям бджілочки, як вони себе називають, відправляють кожного тижня. Складова посилок приблизно завжди однакова. Це речі, які можна віднести до речей першої необхідності та ті, які забезпечують хоча б якусь безпеку під час бойових дій.
Сьогодні відправляємо, майже як завжди, в нас основне це маскувальні сітки, сухі борщі, ось така є у нас маскувальний костюм кікімора, ну і багато іншого, засоби гігієни, смаколики різні, консервацію.
Голова волонтерського клубу «Бджілка» пані Марина говорить, що запити від військових на чергову порцію допомоги є завжди. Тому бджілки-трудівниці, відправляючи одну посилку, вже працюють над іншою. Ось зараз жіночки плетуть маскувальні костюми та сітки. Говорять, якщо робочих рук вистачає, то з поставленим завданням справляються швидко.
Можемо за чотири години зв'язати десять на п'ять. Якщо в нас немає зайвих рук, то ми в'яжемо два, ну, два з половиною дня, от, то ми вже в'яжемо. Ми їх в'яжемо, вложимо душу, ми молитовки читаємо, щоб наші бійці були живенькі, здоровими. Во. Ми їм побажання, щоб вони в нас вернулися живими, ми їх чекаємо, ми їх любимо.
Як давно ви є учасницею цього клубу?
З листопада.
Чому ви вирішили прийти?
Ну, тому що я патріот України.
Окрім маскувального набору, бджілки також в'яжуть теплі речі та своїми руками роблять обереги.
Для наших бійців в'яжемо во шапочки. Во. В'яжемо для наших бійців носочки, щоб вони не замерзали, наші бійці. Во. Ми їх дуже любимо. Для наших бійців ми також робимо ляльки-мотаночки. Во. Ми сюди вля- вложуємо молитовки, ми їм побажаннячко, во, щоб їх ангелочки їхні охороняли, щоб вони були здоровенькі. Во. Ми в'яжемо це во, з любов'ю і з душою. І ми їм бажаємо здоров'ячка, і щоб вони повернулися скоріше живими. І ми їх всіх-всіх любимо, наших хлопчиків.
Конотопські футболістки стали чемпіонками України. Привітати команду «Вікторія» завітали і ми, а разом з тим і розпитали. Розкажіть, з яких змагань ви нещодавно повернулися та з яким результатом?
Мы э, были на чемпионате Украины э, по футзалу среди команд девчат э, две тысячи первого — две тысячи второго года рождения в городе Гребенки. И там, наконец-то, мы заняли первое место в моей тренерской карьере. Это первое наше такое достижение, что вот эта наша э, команда звездная наконец-то привезла в город Конотоп э, первое место, золотые медали.
Вашу команду сьогодні назвали зірковою командою, ви здобули перемогу. Як вважаєш, завдяки чому це вдалося?
Упорно тренувалися, проходили збори, їздили на всякі турніри. В минулому році ми зайняли четверте місце і вирішили, що в цьому році ми повинні стати призерами.
Я вас вітаю, ви їми стали. Окрім цієї спільної нагороди, чи особисто в тебе є яка нагорода?
Так, в мене є. Я стала кращим захисником турніру.
Що ти здобула, окрім першого місця для своєї команди?
Я стала кращим гравцем своєї команди «Вікторія». Я дуже вдячна тренеру Куліш Олені Миколаївні за те, що вона виховала нас, навчила грати добре в футбол, і ми стали чемпіонами України.
Як ти оцінюєш свою команду? Вона дружня у вас?
Так, ми завжди е, тримаємося разом, підтримуємо один одного.
Зараз готуєтеся до якихось змагань?
Так, у нас скоро буде чемпіонат по колосу, турнір чемпіонат по колосу, і ми е, також наполегливо тренуємося, щоб тримати цю планку, яку вже здобули на чемпіонаті України.
Що найскладніше у такій грі, як футзал?
Найголовніше – це бути командою, триматися разом, тренуватися і добувати успіху.
Зараз бачимо, команди також грають у фізкультурно-оздоровчому комплексі. Що це за змагання?
Сьогодні відбуваються міські змагання з футзалу серед команд дівчат. Сьогодні спортсменки представляють загальноосвітні навчальні заклади, і ці змагання їм заліковуються у Загальну спартакіаду серед навчальних закладів міста. Але нещодавно наші дівчата-футболістки, це команда «Вікторія», представляли нашу Конотопську дитячо-юнацьку спортивну школу на чемпіонаті України з футзалу серед команд дівчат. Це був фінальний тур, і вони приїхали до нас з перемогою, тобто стали чемпіонами України. До цього золота дівчата йшли дуже довго, і розпочиналася їхня кар'єра з того першого дня, коли вони стали учнями нашої спортивної школи. Насамперед вони розпочали з літа і були проведені дванадцятиденні навчально-тренувальні збори із двохразовими тренуваннями. І ось починаючи з цих тренувань, вони готувалися до змагань. Потім це була низка турнірів з метою підготовки до цього чемпіонату. У грудні місяці вони вибороли путівку до фінальної частини. Потім були це змагання в рамках чемпіонату області. І ось на сьогодні вони вже стали чемпіонами України. Здобули всі перемоги з дуже з гарними рахунками, не залишили жодного шансу на перемогу нашим суперникам.